Доброго дня, мене звуть пані Катерина, і ми продовжуємо з тобою вивчати історію України, 10 клас. Тож темою сьогоднішнього уроку є Україна в другій половині 1919 року. Тож, у той час, як армія УНР відступала на Волинь, на зайнятих більшовиками територіях Центральної України розгортався український повстансько-партизанський рух, основу якого становили селяни, інтелігенція та колишні військові. У першу чергу він був спрямований проти політики воєнного комунізму, що найбільш проявлялась в українському селі в діяльності більшовицьких продзагонів. Спочатку заворушення спалахнули на Київщині, поширились звідти на Полтавщину, а згодом на Чернігівщину та Поділля. Повстанський рух був визначений більшовиками як бандитизм, куркульська контрреволюція, із яким потрібно нещадно боротися. Наймасштабніші повстання очолювали атамани Зелений, Терпило, Григор'єв та Нестор Махно. Однак повстання Зеленого і Григор'єва зазнали поразки. Незважаючи на це, український рух не вщухав і став головним чинником падіння більшовицької влади в Україні в цей час. Скориставшись тим, що більшість більшовицьких військ у травні 1919 року вела боротьбу з повстанським рухом, добровольча армія генерала Антона Денікіна разом із Донською і Кубанською арміями, що контролювали Дон, Кубань і Північний Кавказ, перейшла в наступ. Подолавши опір Південного фронту Червоної армії, основу військ фронту складали загони Нестора Махна, вони оволоділи Донбасом, майже всією лівобережною Україною та рушили на Київ. Одночасно інші частини армії Денікіна повели наступ на Москву. У цей час об'єднані збройні сили армії УНР та Української Галицької армії вели успішний наступ на більшовиків. На початку серпня українські частини зайняли Жмеринку та Вінницю. За домовленістю Української Галицької армії та армії УНР розпочали в серпні 1919 року спільний похід під гаслом «На Львів через Київ». Спочатку командування Української Галицької армії пропонувало йти походом на Одесу для встановлення зв'язків з Антантою, а потім рушити на Київ. Цей план не визнало командування армії УНР, яке вважало, що з огляду на тогочасне становище слід передусім заволодіти Києвом. Було прийнято компромісне рішення одночасно йти і на Одесу, і на Київ. Загалом об'єднана армія налічувала 80 тисяч осіб, із яких 50 тисяч становили галичани. На Київ наступали галичани, а на Одесу – частина армії УНР. Спочатку наступ розвивався успішно. Більшовицькі війська не змогли зупинити просування української армії на Київ. Внаслідок успішного наступу в серпні 19-го року українські частини остаточно зайняли Поділля. В момент діяла добровольча армія. Що таке добровольча армія? Це військове формування, створене під час громадянської війни в Росії на добровільній основі з офіцерів, юнкерів, студентів та інших. В 1919 році увійшла до складу Збройних сил Півдня Росії.
Поширенню в літературі є інша назва цих формувань – Біла армія або Біла гвардія. У жовтні 1919 року по березень 1920 рік вона була розбита більшовицькими військами. Її залишки були ізольовані в Криму, а згодом реформовані під командування. 20 вересня командування армії УНР вирішило укласти з Революційною повстанською армією України, створеною отаманом Нестором Махно, угоду про спільну боротьбу проти Білої армії генерала Денікіна. У разі перемоги над денікінцями під владу махновцям перепадав райони Запоріжжя, де вони збиралися створити свою автономію. 22 вересня, після того, як було перехоплено наказ Денікіна про наступ проти української армії, на спільному засіданні урядів УНР та ЗУНР було вирішено негайно розпочати війну з денікінцями. 24 вересня директорія УНР оголосила війну білогвардійським збройним силам Півдня Росії. Упродовж жовтня 19 року на українсько-білогвардійському фронті тривали запеклі бої. Одночасно із цим активно боролися з денікінцями армія Нестора Махна. Проте українська армія зазнала поразки і були змушені відступити. Така ситуація стала загрозливою для армії Махна. Щоб уникнути оточення і розгрому, махновці прорвали Денікінський фронт і рушили в рейд тилами Білої армії. Велися запеклі бої. 6 грудня 1919 рік п'ятитисячний загін української армії, залишивши частину хворих старшин і вояків у трикутнику смерті, вирушили в партизанський рейд до Денікінського тилу. Згодом він дістав назву «Перший зимовий похід». Що ж таке трикутник смерті? Це історичний термін, який використовували сучасники стосовно невеликої території, де опинились Збройні сили УНР, або ситуації, коли вони потрапляли в оточення більшовиків, денікінців і поляків наприкінці 19-го року. Інколи використовували назву «чотирикутник смерті», додаючи до цього епідемію тифу або вороже ставлення УНР. Тож, наприкінці літа 1919 року денікінці зайняли майже всю Україну та поділили її на три області – Харківську, Київську та Новоросійську. Кожну область очолював головноначальник із необмеженими повноваженнями. Їм підпорядковувались губернатори, начальники повітів і волостей. Резиденцією денікінців в Україні стало місто Катеринослав, де діяв уряд Особлива нарада. Свою політику денікінці запроваджували під гаслом відновлення великої та неподільної Росії, а саме імперських порядків і дещо зміненому вигляді. Український національний рух був оголошений зрадницьким і зазнавав переслідувань. Назва Україна була заборонена, замість неї вживали Південь Росії або Малоросія. Намагались відродити старі порядки і на селі. Тут відновлювались поміщицькі господарства, за допомогою каральних загонів у селянство конфісковували і повертали колишнім господарям захоплені селянами землі, будівлі, інвентар, худобу. Згідно із наказом про врожай 1919 року селянство мало віддавати третину зібраного врожаю поміщицтву. Також був запроваджений податок 5 пудів зерна з кожної десятини на потреби армії. Затримки ухилення каралися смертю. Крім того, до армії Денікіна було проведено насильницьку мобілізацію селян.
Тож такі акції називались «білий терор». Що ж це таке? Масове неприховане насильництво, здійснюване в роки революції антибільшовицькими силами з використанням державного апарату проти народу з метою придушити будь-які прояви опору. Ще однією ознакою денікінського режиму став антисемітизм. У цей час на підконтрольній денікінцям території України відбулось близько 400 єврейських погромів. За даними історичних досліджень, денікінці здійснили в роки революції найбільше єврейських погромів. Такі порядки призвели до посилення народного невдоволення. Усі успіхи денікінців на фронтах проти більшовиків зводилися на нівець повним розвалом їхнього тилу. Зрештою, в жовтні 1919 року більшовики завдали контрудару по денікінцям. Після запеклих боїв їхні головні сили були розгромлені і залишки денікінців відступили на південь. На початку 20-х років частини розгромленої Білої армії закріпилися в Криму. Денікін склав із себе обов'язки головнокомандувача і, передавши їм ці обов'язки барону Врангелю, пішов у відставку. Водночас відбулися репресії проти галицьких старшин. Було запроваджено виборність командирів, заборонено використовувати національну символіку. Тож таким був 1919 рік. Що буде далі, будемо дивитись на наступних заняттях.